Мої вітання, шановне товариство, на зв'язку Сіверянин. Вирішив я після обіду чкурнути на коп. Місце для мене нове, тому що там очікувати навіть не знаю. Можливо, воно засіяне, можливо, висока трава, але перевірити варто, так як там було поселення 12-15 століття, також неподалік були хатинки вже більш пізнішого періоду, а саме Радянщина, та деякі з них були зображені на мапах Шуберта. Тож їду не знаю куди, але сподіваюсь, щось цікаве знайду. Не перемикайтесь, дивіться, хто не підписався, обов'язково підписуємось і погнали! Ну що, друзі, от я і на місці. Поле не засіяне і убране. А можливо і засіяне, щось бачу, є якісь сходи, але це можливо втрати. Будемо пробувати ходити, доки не отримаємо на горіхи і не буде ай-яй-яй. Поле дуже велике і де саме поселення, в принципі, я не знаю. Так що планую йти так, в сторону села, там далі, до речі, село, і вже дивитися сліди кераміки, якісь сліди життєдіяльності людей, тоді, можливо, щось і знайдемо. Ну, в принципі, щось та й знайдемо, повинні знайти. Так що такі то справи. Погнали копати. Зараз покажу знахідочку. Зразу скажу, це монетка. Так, де тут вона? Десь тут. Ага, бачу. Ось. Лежить і, скоріш за все, це у нас совєтік. Якщо я не помиляюсь, то це щитовик 15 копійочок. Тобто Радянський Союз.
Є в мене сигнал, викопав я його, вже бачу, що монетка, але скоріш за все радянська монетка. Думаю, що може бути 3 копійочки. Не розпаковував ще, так що буду розпаковувати разом з вами. І так, ось комочку вона. Така брудненька. Так, звісно, радянська монетка, 3 копійочки і навіть не дореформена. Після реформена монета, звичайно, печальненько, але піде. Забув згадати, знайшов я там ще одну конинку. Вже в кінці тоді її покажу вам. Не вмикався, бо думаю, для чого? Це ж конина. Звенить. Зараз показую. Так, і де вона тут лежить? Звенить, звенить. Але де вона лежить? Спочатку я знайшов її, тепер не можу знайти. <laughs> Що цікаво. О, десь в руці. Ось вона. Опа. Ай, без вушка. Ой-ой-ой-ой. А так надіявся, що з вушком. Але що? Гарно він ціленький. Це у нас такий хрестичок. Я думаю, десь 19 століття. Можливо, трошки і пізніше. Але точно не раніше.
Щось дуже маленьке. Знаєте, на що в мене надія? Що може це чешуйка?
Це у нас мідна монета. Не древній артефакт, але знахідка зачетна. Така от. Скоріш за все, це одна копієчка імператора Олександра по формату. Але треба чистити. Чистити треба вдома, і тоді вже ми дізнаємося, що це за знахідка.
І так, розпаковуємо хабарницю. І ось всі знахідочки за сьогодні. Так, а знахідок трохи є, але нічого цікавого. Найцікавіше це конинка, певно, монетка і хрестик. Це дві радянські копійочки і сучасний алюмінієвий гудзичок. Такі от знахідки.